Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Ще зранку Володимир Зеленський та Валерій Залужний вперше за довгий час разом з'явились на публіці. А вже ввечері мережею поповзли чутки. Президент звільнив головнокомандувача Зе Ес У. Першим про це написав екс-нардеп Борислав Береза, посилаючись на два анонімних джерела. Новину миттєво підхопили телеграм-канали та преса. І вона почала обростати подробицями. Нібито відставку Залужного дійсно розглядали. Головкома викликали в офіс президента і пропонували посаду посла. Але той відмовився. За ще однією версією, домовитись таки вдалось. Інсайдери навіть назвали прізвище ймовірного наступника. Це голова розвідки Кирило Буданов. Інформаційна хвиля сягнула Міноборони. На своїх сторінках відомство написало: «Шановні журналісти, ні, це неправда». Але про що саме йдеться, можна лише здогадуватись. Згодом ЗМІ отримали коментар від прес-секретаря президента Сергія Нікіфорова. На запитання, чи звільнив президент Залужного, прес-секретар відповів: «Точно ні». Сам Володимир Зеленський у вечірньому зверненні про медійну істерію не обмовився й словом. Офіційної інформації про звільнення Залужного наразі немає. Відповідного указу на сайті президента теж.